Хотів би поговорити про Путіна, який завітав в Баку. Зараз давайте от покажемо відео, яке в нас є, і можемо, в принципі, приступати до розмови. Ось він ходить з трапу літака. Ну і от ця зустріч. Хотілося б пояснити нашим глядачам, що відбувається, чому він туди прилетів. Я нагадаю, що Азербайджан, він висловлював бажання вступу до БРІКС, але, знову ж таки, щоб зрозуміти, що саме там відбувається, чому він туди приїздить, от хотілося б послухати вас і ваші пояснення з цього приводу. Пане Володимире.
Ну, насправді, да.
Так.
Насправді цей візит має скоріше символічне значення для обох сторон, хоча цілі різні. Для Путіна важливо продемонструвати, що все нормально, все під контролем. Цей візит насправді планувався ще до Курської операції, але його вирішили не відкладати і продемонструвати, що Путін контролює ситуацію, нічого страшного не відбувається. І візит до Баку має продемонструвати, що він зберігає контроль над пострадянським простором, він впливає на міжнародні проблеми, зокрема на ситуацію на Південному Кавказі і навіть на Близькому Сході. Південний Кавказ – це не Близький Схід, але тим не менш у Азербайджану є зв'язки з Туреччиною, до речі, з Ізраїлем теж. Це цікавий момент, який менш відомий. А зараз між Туреччиною і Ізраїлем складні відносини.
Угу.
Але для Путіна важливо продемонструвати, що все нормально, нема ізоляції, і він працює в такому звичному режимі. А Азербайджан, навпаки, демонструє особливі зв'язки з Росією зараз. Оце нам треба брати до уваги. У нас, в принципі, партнерські відносини з Азербайджаном. Але Азербайджан, як і Туреччина, навіть ще більшою мірою веде таку, я б сказав, подвійну гру. У нього за останні 1,5-2 роки відносини з Росією значно зміцнилися. І це пов'язано з тим, що Вірменія, яка дуже була розчарована відсутністю підтримки з боку Росії під час Карабахської війни, почала поступово відходити від різних пострадянських структур СНД, ОДКБ, і почала зміцнювати стосунки, відновлювати точніше, і навіть зміцнювати теж стосунки з західними країнами, особливо з Сполученими Штатами і з Францією. А це не сподобалось вже і Азербайджану. У Азербайджана зараз дуже такий відчутний різкий конфлікт з Францією. І це теж посилює, можливо, такі антизахідні інтенції у нинішнього керівництва Азербайджану, що трохи їх зближує з Росією. Ну і тут Азербайджан, я так розумію, грає і проти Арменії, Вірменії, демонструє, що от бачите, у нас відносини з Росією краще, ніж у вас, і якщо буде нова війна, вас ніхто не захистить, а Росія вас взагалі не буде підтримувати і нам навпаки допоможе. Ну і демонструє фронту, в першу чергу, по відношенню до Франції. Хоча я не думаю, що таку ж саму фронту Азербайджан буде демонструвати Штатам. Штатами його багато що пов'язують, до речі, як і з Великобританією, тому Азербайджан, думаю, буде намагатися утримати оцей баланс інтересів в стосунках з Росією і Заходом. Але, тим не менш, свої зиски і президент Алієв, і Азербайджан від цього візиту отримують, хоча вони достатньо відносні.
Угу. Добре, хотів би поговорити про Лукашенка, його заяви. В принципі, тут по більшій мірі нашому населенню зрозуміло, хто такий Лукашенко і що він там говорить. Але, знову ж таки, щоб ніхто ніяк там не очаровувався і продовжував правильно розуміти позицію Лукашенка, давайте про це також згадаємо. Сьогодні він сказав, що Україна денацифікована, немає там уже цих нациків. Знову сказав, що потрібно говорити. Ну і от цей ряд заяв пропагандистському російському телеканалу, от хотілося б також окремо від вас почути певні думки з цього приводу. Чому саме зараз, що саме ми почули там, для чого, який меседж і хто його автор? Ну, розуміємо, що, напевно, якщо він дає інтерв'ю російському каналу, то, скоріш за все, меседж був закладений вже в Росії, а може й ні.
Ні, я не дуже підтримую точку зору, що Лукашенко лише озвучує те, що написали йому в Москві. Це величезне спрощення. Лукашенко завжди грає свою гру. Він є відданим союзником Росії, це треба розуміти. Він на боці Росії, нікуди від Росії не подінеться, але він не хоче втрачати свою владу. І в тому випадку, якщо ця влада має відійти Росії, а такий ризик для нього існує давно, і взагалі втрата влади, якщо Росія програє війну. Тому Лукашенко веде завжди, а особливо зараз, складну, неоднозначну політичну гру. І кожен його інтерв'ю, кожен виступ, ну, крім бажання просто висловитись, іноді це, знаєте, такий потік такої свідомості і підсвідомості Лукашенка, де він викидає і свої страхи, і свої сподівання, і свої думки з різних приводів. Він дуже любить так от віщать.
Але в даному випадку, я думаю, що все це зрежисовано самим Лукашенка і в інтересах самого Лукашенка. І я поясню чому. Справа в тому, що відразу після початку Курської військової операції Збройних сил України, буквально в перший же день цієї операції, на адресу Лукашенка в Росії, особливо в телеграм-каналах, у так званих зет-блогерів, почалася величезна хвиля критики. Лукашенка почали звинувачувати в тому, що він підіграв Україні, що він нібито відвів білоруські війська від кордону, що нібито навіть там є якась таємна домовленість, і це дало можливість українським військам перекинути частину підрозділів в Курську область і розпочати наступ. Це насправді не зовсім відповідає дійсності. Більша частина українських військових підрозділів були, які беруть участь зараз в Курській операції, не були на кордоні з Білоруссю, але тим не менш Лукашенка звинуватили. І це стало для нього ударом, тому що ця кампанія набула достатньо великих масштабів. Лукашенка почали майже звинувачувати в зраді. І йому довелося виправдовуватись, робити кроки на виправдання. Він ще декілька днів тому заявив про те, що перекидається важка зброя і частина підрозділів на кордон з Україною. В цьому інтерв'ю він назвав конкретні цифри: третина армії, третина, масштаби треба було продемонструвати. Весь елітний спецназ перекидається, сказав, що і ядерна зброя на поготові, хоча він її не розпоряджається, що західний кордон може бути не тільки для оборони, але й для наступу. Це вже погроза на адресу Заходу. Але головне, він демонструє, що він залишається вірним союзником Росії. Оце головна мета цього інтерв'ю. Показати, що він нікого не зрадив, навпаки, він допомагає Росії, завжди готовий. Проте одночасно, і оце викликало у нас в наших ЗМІ таку велику реакцію, резонанс. Він сказав про потребу в мирних перемовинах, що треба закінчувати війну. І у нас це сприйняли як сигнали з боку Путіна. Я не зовсім поділяю цю думку. Я просто нагадаю, що Лукашенко от ці миротворчі заяви робить вже не перший раз. Він робив їх ще в 22-му році. От коли почалися поразки Росії, зокрема на Харківщині, потім Херсон, тоді він це озвучив на початку 23-го року. От коли Росія почала наступати, Лукашенко менше став говорити про мир, він ще про мирні переговори він казав, але на умовах Росії, що Україна має прийняти всі вимоги Росії, погодитись на мир, який пропонує Росія. Зараз трошки інакше. От теза про те, що у нас майже немає нацистів, це ж спеціально. Це має спростовувати думку, що от поки не буде денацифікації і демілітаризації України, війна має продовжуватись. А Лукашенко розуміє, Загострення війни створює величезну загрозу для його влади. Оце головний його мотив. Не допомогти Путіну вийти на мир. Я переконаний, ну і російські джерела про це свідчать, і заяви самого Путіна, найближчим часом ніяких переговорів про мир не буде. Путін дуже роздратований, Путін захоче відновити контроль над Курською областю, а от якщо не вдасться, якщо він зрозуміє, що не виходить все повернути назад, ось тоді, да, можливо, зокрема і після завершення виборів в США, він, можливо, знову буде готовий до переговорів. А так ні. Думаю, що зараз в Москві думають не про переговори, а про те, щоб якось відновити статус-кво, яке було до Курської військової операції. А Лукашенко озвучує те, що відповідає його інтересам. Він, я думаю, абсолютно щиро говорить про мир, інша річ, на яких умовах, він же не уточнює. Да, але він розуміє, загострення війни буде загрозою для нього, а мир дозволить зберегти статус-кво і зберегти його при владі в Білорусі. І, до речі, я думаю, що навіть якщо цей мир буде не на умовах Путіна, це цілком задовольнить Лукашенка, тому що це зменшить ризики експансії Москви на Білорусь і приєднання Білорусі до Росії.
Угу. Угу. Ну і йому простіше, напевно, буде грати далі з західними країнами і Заходом, тому що знизиться оцей рівень напруги в такому випадку, в якому ви описали.
Можна одна теза в зв'язку з цим?
Да.
Певною мірою так. Я думаю, що він не відновить відносини з Заходом, ну, після кризи 2020 року, ну, тому що на Заході йому не довіряють. Але те, що він взяв участь в обміні, ну, повернув німецького громадянина, ну, це російські спецслужби організували весь цей спектакль, але тим не менше Лукашенко продемонстрував Заходу, він готовий домовлятися. До речі, цікава теза. Зараз білоруська опозиція дуже незадоволена тим, що, ну, в цьому обміні ну, обміняли російських опозиціонерів, а білоруських чомусь ні. Оце такий важливий нюанс.
Угу.
Але зараз Лукашенко от амністував або зменшив покарання для цілої низки активістів, які були заарештовані під час кризи 2020 року, ну, під час протестів масових проти Лукашенка.
Так.
І це теж свідчення того, що він демонструє Заходу. Я не такий поганий, не такий страшний, зі мною можна домовлятися. Так що я от цю вашу тезу підтримую. Лукашенко зараз дійсно надсилає сигнали на Захід.
Угу, прийнято. Ви сказали про Курську операцію, згадали її, і я хочу повернутися до початку нашої розмови, новини, що Путін поїхав з Росії. Він поїхав на 2 дні, але знову ж таки Твою територію атакують. Про це кажуть всі західні медіа, що такого не було з Росією, ну там з часів Другої світової війни. Що робить голова <laughs> цієї держави? Просто їде собі там в турне якесь, ну, грубо кажучи, але він покидає межі своєї території в той момент, коли відбуваються такі історичні події. Сьогодні також зачитував новину західних медіа, де казали, що це, в принципі, десь природня реакція Путіна знижувати напругу, казати, що ну так що там, та нічого там, сам працюйте і щось там буде. Але, знову ж таки, от ви правильно зазначили, він вже стикнеться з цією реальністю, що лінія фронту стабілізується, і він зрозуміє, що вибити наші сили не можна буде. Але, знову ж таки, повертаючись до питання, от сам цей аспект, момент, як це бачать інші світові лідери, в тому числі там, можливо, Китай, що от твою територію атакують, а ти їдеш там, тиснеш руки і вирішуєш якісь питання про якийсь БРІКС, Азербайджан і ще якийсь там момент.
Я думаю, що зараз вже в третій або в четвертий раз за часи нинішньої великої війни, ну, після повномасштабного російського вторгнення в Україну, міжнародна спільнота, різні, скажімо так, міжнародні діячі від Заходу до Китаю, включно з країнами глобального півдня, вони в черговий раз відчули слабкість Путіна, що він не такий великий, не такий непереможний, як здається. Перший раз, коли йому не вдалося виграти цю війну відразу, на початку 22-го року. Потім другий удар був дуже потужний, і це викликало навіть таку реакцію приниження, коли Путіна почали навіть ігнорувати, дивитися на нього як на лузера. Це було на саміті ШОС в вересні 22-го року. І от він тоді приїхав розлючений після цього, ну, тому що тоді був програш на Харківщині. Третій раз мятеж Пригожина. Оце теж продемонструвало слабкість путінського режиму. Потім от була більше року, близько року, ситуація, коли Путін нібито опанував і військову, і політичну ситуацію, почав наступати, все взяв під контроль, навів лад і всередині країни, і на фронті. Нібито знов переможець. Але зараз от наступ українських військ на Курщині знов продемонстрував слабкості Путіна. І що б він там не робив, а він свідомо от, і цей візит, і заяви про те, що це прорив, навіть спроба прориву, як він сказав. Хоча йдуть масштабні бойові дії, українські війська захопили значну частину Курської області, а він каже про спробу прориву і про масштабні провокації. Але Він же не може визнати реальність, тому що це буде демонстрацією, підтвердженням його програшу, його слабкості. Саме при ньому вперше на території Росії опинилися війська іноземної держави. І це наслідок його війни, яку він розв'язав. Він не може це визнати, тому що це буде ганьба для нього. Як навіть один з російських політологів Сергій Марков, лояльний Путіну, сказав, що це ляпас Путіну. Да, це ляпас, і ще який ляпас. І він от намагається нівелювати цю ситуацію, зокрема візитом в Азербайджан. Але я думаю, в Китаї це теж відчувають. Вони не будуть це демонструвати публічно, але вони в черговий раз побачили, що Путін насправді не є таким потужним, він залишається достатньо слабким, влада його достатньо хитка. І він ще далекий від перемоги, яку, я думаю, він обіцяв в Пекіні, і неодноразово. Нинішня ситуація, ну, наскільки мені відомо, викликає багато питань в Пекіні, викликає, скажімо так, певне нерозуміння, що ж відбувається. Як же так?
Угу.
Велика Росія знов починає програвати війну, ну, як мінімум в Курській області. І Путін, я так розумію, не дає ну, достатньо серйозних пояснень цій ситуації. Він хоче просто уникати, от не реагувати на цю ситуацію. І поки що ця тактика не дуже спрацьовує. У всякому разі в Росії, ну, замовчувати не вдається. І як це не парадоксально, найбільше порушує, скажімо так, оцей обет мовчання Z-блогери. Вони першими почали сигналізувати проблеми на Курщині, поразки на Курщині. І зараз саме в цьому сегменті найбільше критики, і навіть в Кремлі вдалися до достатньо таких жорстких методів. Вони оголосили іноагентами цілу низку лояльних до Кремля телеграм-каналів.
Так.
Хоча да, вони, ну, нічого такого кримінального не сказали, вони просто розповідали про події на Курщині. Але це сигнал, що ви маєте казати тільки те, от, що кажуть федеральні телеканали, і не більше того. А якщо ви виходите за рамки, значить ви будете покарані. Так що для Путіна зараз дійсно ситуація складна. Він демонструє, знаєте, такий собі покерфейс, але не дуже добре виходить. І на засіданні Ради безпеки не вийшло, тому що роздратованість його була помітна і певна невизначеність. І я думаю, що і цей візит в Азербайджан, він не змінить ситуації, тому що, ну, проблеми, які виникли, вони помітні всім, від Китаю до Баку і Анкари, ну а тим більше до Вашингтона.
Ось зараз цікаві новини від Bloomberg публікуються, теж не можу вас не спитати. Пишуть, що експорт Китаю в Киргизстан, крихітну економіку, майже такий же великий, як експорт до Казахстану. Потім виходить новина теж такого ж змісту. Експорт Південної Кореї до Киргизстану досяг нового історичного максимуму в липні 2024 року. Приблизно от на графіках водночас відбувається цей зріст з 22 березня, ну так приблизно. І це теж дуже цікаво. Я тут згадую, що була у нас новина: Китай, Киргизстан та Узбекистан побудують залізну дорогу в Європу в обхід Росії. В чому ж там відбувається суть? Можливо, якісь відбуваються такі економічні процеси. В чому полягає інтерес цих країн, інвестицій до Киргизстану, якщо це, в принципі, можна зараз якось підсвітити?
Ні, це не інвестиції. З самого початку активних відносин Киргизстана з Китаєм, а це вже, ну, років 15 не менше, ну, останні от 10 років, ну, значно активізувався цей процес, зокрема, коли Киргизстан став членом ЄврАзЕС, Євразійського економічного співтовариства. Китай почав використовувати Киргизстан, ну і киргизька влада, я думаю, багато хто з місцевих бізнесів, вони активно в цьому працюють. Він став таким, знаєте, тіньовим ринком, такою проміжною ланкою тіньової або напівтіньової торгівлі. Те, що невигідно, скажімо так, або пов'язане з ризиками санкцій, а за цим пильнують американці. І тому зараз, наприклад, китайські великі банки, вони фактично відмовляються фінансувати якісь домовленості, оборудки з росіянами. І величезна проблема зараз, криза платежів виникла між Росією і Китаєм. Саме це наслідок санкцій. Хай вторинних санкцій, не прямих, але китайські банки і деякі великі компанії реагують. Вони хочуть залишатися на американських ринках. А от через Киргизстан і деякі інші країни працювати можна. І Киргизстан вже давно, ще до нинішньої великої війни між Росією і Україною, використовувався от така, як проміжна ланка напівтіньової торгівлі. Тому що йшов потік різних товарів, які, ну, скажімо так, складніше було продавати напряму, більше були витрати, а тут можна було заробляти, можна було, використовуючи дірки і корупцію в Киргизстані, проникати на євразійський ринок. І це спрацьовувало. А зараз так тим більше. В умовах війни це такий канал обходу санкцій. Киргизстан на цьому заробляє, їм це вигідно, а Китай таким чином намагається обходити санкції. От інша річ з Південною Кореєю. Оце насправді історія дуже суперечлива. Я думаю, що і владі Південної Кореї, і місцевому бізнесу врешті-решт варто задуматись.
Росія зараз стала прямим військовим союзником Північної Кореї, від якої надходить пряма і величезна загроза для Південної Кореї. І якщо Південна Корея хоче заробляти на Росії, знов-таки обходячи санкції, от через Киргизстан, це означає, що вони створюють, хай не прямо, опосередковано, але загрози, ризики для національної безпеки своєї власної країни. Особливо, коли йдеться про електронні компоненти, про технології чи якісь складові, які можуть використовуватися в військовій промисловості. І от в Південній Кореї варто задуматись над цим, замислитись, чи не варто все ж таки припинити активні торгівельні стосунки з Росією, тому що таким чином вони допомагають не тільки Росії, хай не прямо, це не допомога, нібито бізнес, але вони таким чином опосередковано через Росію можуть допомагати своєму військовому противнику. Отакі парадокси, на жаль. Іноді бізнес-інтереси вступають в протиріччя з інтересами національної безпеки. Ну а в випадку з Китаєм, Китай зараз маневрує. Китаю, ну, скажімо так, не дуже до вподоби ризики загострення війни між Росією і Україною. Але певне послаблення Росії, в принципі, відповідає інтересам Китаю. Ну а санкції, от вони будуть обходити приблизно таким чином, як в випадку з Киргизстаном, використовуючи треті країни.
Угу. Зрозуміло. Пане Володимире, великий інтерес викликала новина, яка стосується відносин Німеччини і України в аспекті того, що буде, точніше, не буде більше допомоги. Саме новини з таким заголовком останній час деякою мірою тероризують наших людей в телеграм-каналах. Хотілося б тут певне пояснення, бо одразу МЗС наше пояснило, що це може бути певна маніпуляція, але знову ж таки вже другий день про це продовжують говорити, писати видання, що насправді ні, щось там відбувається. Питання, що, чому і яка перспектива?
Ну, що відбувається? Відбувається певна бюджетна криза в Німеччині. Є великий дефіцит бюджету і на поточний рік, і на наступний рік. Є зауваження і заперечення Конституційного суду Німеччини от в зв'язку з перевищенням бюджетного дефіциту. І зараз німецький уряд, в першу чергу Міністерство фінансів, змушене економити. І вони починають шукати, на чому зекономити. Зокрема, вирішили зекономити на тому, щоб певною мірою обмежити, не припинити, а обмежити допомогу Україні. І, власне, про це почалися перемовини між міністром фінансів ФРН і міністром оборони. От, власне, про це написали ще вчора, позавчора деякі німецькі видання. Сьогодні німецький Мінфін дав пояснення про це. Це не пов'язано з якимись політичними рішеннями. Політично Німеччина продовжує підтримати Україну, про це і вже неодноразово сказав і канцлер Шольц, і інші представники правлячої німецької коаліції. Але от гроші. Німці, ну, ми розуміємо і давно це знаємо, німці так завжди з великою повагою ставляться до грошей і до фінансової дисципліни.
Угу.
Тому вони зараз намагаються збалансувати і бюджет на поточний рік, і на наступний рік. І тому йдеться про припинення фінансування додаткових витрат на допомогу Україні. Ті витрати, які були заплановані, які є в бюджеті, а не виникли, скажімо так, протягом поточного року, вони будуть здійснюватись. Тут підтримка України, вона не припиниться. Але от дійсно для нас певний виклик – це обмеження. Те, що німці в рамках своєї бюджетної економії певною мірою скоротять і підтримку України. Зараз ця тема дебатується, в першу чергу, в самій Німеччині, тому що є критики і в правлячій коаліції, і от Міністерство оборони критикує цю позицію. Зокрема, до речі, Мінфін Німеччини пропонує скоротити витрати на оборону Німеччини. А Німеччина зараз намагається відновити свою обороноздатність, відновити військову промисловість, тому що вони відчули, якщо буде війна, а вони про ризики війни вже говорять відкрито, війни з Росією, вони загрози з боку Росії зараз усвідомили чітко. І вони намагаються відновити свою армію, її обороноздатність, спроможність військову і військову промисловість. А для цього теж потрібні гроші. От в цьому головна проблема. Тут більше про гроші, про економіку, про фінанси, ніж про політику. Проте Мінфін Німеччини зробив спеціальну заяву сьогодні, що Німеччина буде сприяти тому, щоб допомога Україні не скоротилася наступного року. Просто акцент буде зроблено на надання допомоги Україні через спільний пакет допомоги. Це рішення, яке було ухвалено на саміті на НАТО в Вашингтоні про пакет воєнної допомоги Україні 50 мільярдів євро. І зараз вирішується питання, знов-таки, скільки кожна країна бере на себе відповідальність, яку частку фінансування. Це буде для цих країн кредит.
Але заставою для цього кредиту мають стати російські активи.
Угу.
І от Німеччина, от я думаю, що це ж цікавий сюжет, вже позитивний для нас. Нинішня фінансова і бюджетна криза в Німеччині, вона певною мірою підштовхує німецький уряд до усвідомлення того, що врешті-решт треба використати російські активи на користь України. От раніше вони дуже так стримано ставились до цього. А зараз вони кажуть, ну давайте ми краще ці гроші використаємо, ніж будемо витрачати гроші наших платників податків. Тому ситуація непроста, певною мірою суперечлива, але це відображення внутрішніх бюджетних проблем в Німеччині і не означає, що Німеччина припиняє допомогу Україні. Просто, я думаю, певною мірою буде мінятися формат цієї допомоги, і акцент буде робитися от на такі спільні пакети воєнної допомоги Україні.
Все зрозуміло. Пане Володимире, я вам дякую за цю роботу, за цінні відповіді. Як завжди, дуже приємно було з вами поспілкуватись. Гарного вечора.
Дякую, до побачення.
Дякую. До побачення. Володимир Фесенко, політолог, був з нами, друзі, на зв'язку.